Мы продолжаем приглашать в студию событий потенциальных участников будущей коалиции. Сегодня наш гость – лидер радикальной партии Олег Ляшко. Олег Валерьевич, здравствуйте.
Вітаю.
Нужно признать, что в блоке Петра Порошенко не сразу пригласили вашу партию в коалицию. Первую неделю вас не называли среди потенциальных субъектов. Было обидно, признайтесь.
В політиці керуватися категоріями обідно, не обідно.
Ну а почему не звали, как думаете?
Попитайте в них, тому що дурні, тому й не звали.
Но на самом деле вы в коалицию хотите.
Ні, питання не в тому, що ми хочемо чи не хочемо. Насправді коаліція – це відповідальність, особливо за сьогоднішніх умов. Але іншого шляху немає. Люди вибирали нас для того, щоб ми міняли стан справ в країні. От ми вважаємо, що можливість бути в коаліції, бо в нас 22 депутати Радикальної партії у Верховній Раді, цього недостатньо для прийняття рішень. Саме тому в коаліції ми вважаємо, що ми зможемо проводити ті рішення, які потрібні нашим виборцям. Зокрема, сьогодні ми працювали над коаліційною угодою. За нашою пропозицією з коаліційної угоди було вилучено розділ про продаж землі, про ринок земель. Ми категорично проти цього. За нашою пропозицією в угоді було передбачено, вилучено норму про підвищення зарплат державним службовцям і депутатам, і депутатам.
Депутатам и депутатам.
За нашою нормою було передбачено про підвищення пенсій, про підвищення заробітних плат бюджетникам і так далі. Тобто багато чого нам вдається.
Да, главное, чтобы нашли потом на это деньги. Вот что касается ответственности, для того, чтобы эффективно нести ответственность, нужно получить какие-то конкретные портфели министерские.
Да, я на це теж розраховую.
Вот по той информации, которая есть, ваша партия претендует, в частности, на министра топлива и энергетики, образования и МВД. Причем Министерство внутренних дел вы якобы готовы возглавить сами. Расскажите о своих претензиях в министерстве.
У нас проблема Міністерства внутрішніх справ не реформована. Як була так звана правоохоронна система, де правди не знайдеш, так і є. Тому я готовий навіть піти сам очолити МВД для того, щоб навести там порядок. По-перше, скоротити, по-друге, люстрація, по-третє, переатестація, нових людей туди привести. Мордатих і пузатих при мені в міліції не буде. Що стосується Міністерства освіти, це надзвичайно важлива ділянка роботи, це освіта, бо від освіти все починається з дитячого садка, потім школа, зокрема патріотичне виховання, зокрема заняття англійської мови, інші питання.
Это хорошо. А вам дают, обещают вот то, чего вы хотите? Каковы шансы получить эти должности?
Ну, знаєте, ви знаєте, як тій приказці, з'їсть, то він з'їсть, да хто ж йому дасть. <laughs> Чи дадуть, чи не дадуть, поживемо, побачимо. Ми заявили свої претензії. Ми знаємо, де ми можемо навести порядок.
Понятно.
А якщо вони хочуть порядку, дадуть. Якщо вони хочуть, щоб був той бардак, який є сьогодні, хай залишають Авакова.
Понятно. А скажите, а уживетесь вы в одной коалиции с «Батькивщиной», которая в свое время вас из фракции изгнала?
Звичайно, уживемося. Всі, хто думає про країну, має не думати про якісь особисті образи. Це все другорядні питання, насправді.
Спасибо. Да.
Образи політики повинні на другий план. На першому плані інтереси країни і моїх виборців.
Понятно. Эта мысль понятна. Дальше говорим о черном пиаре, которыми изобиловала минувшая избирательная кампания. Вот в сети появилось видео, где человек, похожий на губернатора Днепропетровской области, обсуждает ваши избирательные успехи. Или, точнее, неуспехи. Давайте посмотрим.
У него рейтинги, ты видел уже, как упали?
Да.
Ну, это же наша с тобой работа, считай.
10%.
Да. И Безлер молодец с этим боевым пи***расом, конечно, вовремя.
Ну да. Теперь как бы с ним за руку-то здороваться не очень люди хотят.
Ну, да, столько, конечно, с этой войной уже пора заканчивать, потому что столько дел, ты не понимаешь, столько всего можно наворотить.
Ну да.
Ну, так аж вы как-то уже пошевелитесь там, чтобы уже мир был.
Ну ты же видишь, я стараюсь со своей стороны.
Может, наладить работу между Братской, Днепропетровской и Донецкой областями.
Продолжаем разговор с лидером радикальной партии. Олег Валерьевич, у вас есть понимание, что это за видео и о чем идет речь?
Це я теж бачив це відео, значить, це пранкер російський розіграв Коломойського, представившись губернатором Донецької області Губарєвим, Донецької так званої цієї Народної Республіки. 2 місяці тривали ці перемовини. Я думаю, що це відео зайвий раз підкреслює те, про що я казав перед виборами. Що брудна агітаційна кампанія, яку проводив проти мене олігарх Коломойський, це робилось на замовлення російських спецслужб. Ви ж бачите, що він каже, Безлер молодець. Це той Безлер, який наших хлопців убивав на Донеччині. Для Коломойського він молодець. Бачите, для чого йому треба? Діл стільки можна наворотити. От можна мене уявити, щоб я сидів там, говорив із губернатором Донеччини Губарєвим. Да? А Коломойський може собі це дозволити. Я вже звернувся з цього приводу і до президента з вимогою звільнити олігарха Коломойського з посади Дніпропетровського голови обласної адміністрації, а також звернувся із заявою до Генеральної, до Служби безпеки, до Міністерства внутрішніх справ про порушення кримінальної справи проти Коломойського. Бо там є ще епізод, де він домовляється, щоб мене тобто, щоб викрасти і віддати мене терористам.
Подлинно?
Ну, а хай спростує. Якщо хтось мені скаже, що то не він, ну плюньте мені в обличчя, якщо то не він. Хай вийде на говорить своїм своєрідним акцентом. Я думаю, що кожен не помилиться, що це саме Беня Коломойський, той біндюжник, який грабує країну всі ці роки, а сьогодні ставить із себе найбільшого патріота. Покажіть мені, що це за патріот, який з терористами домовляється про те, щоб комусь рейтинг обвалити, про те, щоб когось викрасти і так далі.
А как думаете, черный пиар повлиял как-то на ваши успехи парламентские?
Це кримінальні злочини. Безумовно, я вважаю, що вся ця брудна кампанія, яка проводилась проти мене, зокрема Коломойським і російськими спецслужбами, і він разом з ними співпрацював, звичайно, вплинула, але не настільки, як вони хотіли. Вони ж хотіли, щоб ми взагалі не пройшли до парламенту. Ну, люди в Україні не дурні. Вони зрозуміли, що коли з одного боку Ляшко, з іншого Беня Коломойський, то підтримати Ляшка треба, а не Беню Коломойського.
Спасибо. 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 Мы будем наблюдать, как вы примете решение в парламенте о том, чтобы не поднимать депутатам зарплаты.
Дякую.
Будем наблюдать, за что они будут заполнять, вернее, заправлять.
Ті, хто говорить...
Ті, хто говорить про підвищення зарплат депутатам, у них розуму просто немає.
Бензин подорожал. Понятно, хорошо.
Якщо вони кажуть, що для них мала зарплата 6 тисяч гривень, коли бюджетники на 1,5 тисячі живуть, да хай поміняється.
Как вы свои три иномарки заправляете? Бензин так подорожал.
Ну, по-перше, в мене не три, Range Rover я продав на фронт.
По декларации.
Range Rover я продав на фронт, і сьогодні він працює в Маріуполі.
Понятно, две.
А інші, а так як люди, от у вас репортаж був, економить будемо.
Спасибо.
І вже економлю.
Спасибо вам. Спасибо. В студии «Событий» мы общались с лидером радикальной партии Олегом Ляшко.